Причиною аварії малайзійського Боїнга на сході України стали структурні ушкодження, спричинені великою кількістю зовнішніх об'єктів, що влучили у лайнер. Такого висновку дійшли нідерландські експерти у своєму попередньому звіті. Вони твердять, що через отримані ушкодження літак розвалився у повітрі. Ознак технічних проблем чи помилок екіпажу не виявлено.
We proberen natuurlijk vast te stellen wat die objecten zijn.
Потрібне подальше розслідування.
En er zijn ook een aantal onderdelen bij de lichamen van gewone bemanning gevonden.
Звичайно, ми намагатимемося встановити, які саме об'єкти влучили у літак. Було знайдено чимало фрагментів, чимало металевих предметів.
Een aantal metalen voorwerpen die op dit moment ook worden bezien wat het is.
Наразі ми їх вивчаємо.
Внаслідок катастрофи загинуло всі 298 людей, що були на борту Боїнга. Тим часом до Куала-Лумпур доправили тіла ще двох загиблих. В аеропорту трагічний вантаж зустрічали віце-прем'єр Малайзії, інші члени уряду та родини жертв. Просто на летовищі провели жалобну церемонію із хвилиною мовчання.